В столиці нашої держави нас зібрала скорботна подія. Сьогодні ми проводимо в останню путь кращих синів України та Грузії, справжніх патріотів та істинних героїв, громадян нашої держави, бійців батальйону «Айдар»,
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам
командира розвідувально-диверсійної групи Оврашка Сергія Миколайовича та бійця розвідувально-диверсійної групи Григорашвілі Олександра.
Смелый был человек, воин был настоящий. Вот есть военные, а есть воины. Вот Динамит был воин. Вместе воевали, вместе служили. С передовой не возвращался. Даже когда у ребят были спокойные дни, Динамит приезжал, ночь поспит и обратно в бой. Попал в засаду. Война.
Рассказал. Я познакомился с ним в Айдаре. Ну, пару часов так пообщались, я понял, что он настоящий боец, настоящий патриот Грузии, Украины.
Шановна громада, шановні брати і сестри, це дійсно важкий день для мене, але в першу чергу для родини наших павших бійців, для наших народів. Що я можу сьогодні казати? І Сергій, і Олександр, вони вмерли за нашу спільну боротьбу. Ми завжди пам'ятаємо, що коли була війна у Абхазії, тридцять чотири представників української нації поклали свої голови за незалежність моєї країни Грузії.
Плине кача у потисині.